Ці продавці заробляють дуже великі гроші на цьому. Усе, що вам потрібно для цього, це магазин продавця на eBay. Також вам знадобиться бажання, руки і те, що всередині. Ну що ж, вперед! Я вам покажу, як це зробити від А до Я. І так, якщо написати на eBay це, то ви можете побачити таку картину. From Ukraine, from Ukraine, from Ukraine, from Ukraine. Усі ці годинники з України. Ви можете бачити тут велика кількість цих годинників. І повірте мені, їх купують дуже багато і дуже часто. А заробіток на цих годинниках просто я навіть не можу вам передати. Тому що ми зайдемо на сайт, де купують ці годинники і пізніше перепродають на eBay. Що ж це за сайт, ви спитаєте, на якому купують ці годинники і пізніше перепродають на eBay. Я вам зараз відкрию секрет і покажу, де він знаходиться і як він називається. І так, якщо в Гуглі написати такі слова, як Violity, ви попадете на такий сайт, український сайт, який продає дуже багато всяких штук. Тут є антикваріат, вінтаж і не тільки. Тут є дуже багато товарів, які дуже старі і дуже цінні. Тут є дуже дорогі товари, є дуже дешеві товари. Але саме цей сайт нам потрібен для того, щоб я вам показав, як можна перепродавати ці товари на eBay. Сьогодні ми на прикладі годинників покажемо, як можна перепродавати годинники з цього сайту на eBay. Я вам зараз покажу, скільки коштують годинники на Violity, і пізніше покажу ціни, які продаються на eBay тих ж самих годинників. І так, далі у нас є ось тут пошук. Ми натискаємо на нього і пишемо годинник. І нам появляється дуже величезна кількість годинників, різних годинників. Переважно тут все вінтаж. Тут дуже круті годинники насправді є. Можна знайти просто за пару копійок дуже Крутий годинник, дуже старий годинник і дуже цінний годинник. І ви передивляєтесь, що вас саме цікавить. Наприклад, давайте виберемо недорогий годинник, який коштує, наприклад, давайте от 2500 гривень, можна вже його купити, і він має навіть документи. Бачите, є паспорт на наручні механічні часи, Побєда. Він виготовлений в СССР, невідомо коли. От пише рік 55-й, 91-й. І такий годинник, якщо взяти, наприклад, пошукати пошук об'єктивом Google, він може коштувати на eBay, наприклад, такий ж самий подібний, як бачите, 84 долари. Ви самі можете побачити 84 долара. Тут він коштує 2500 гривень. Ви розумієте, який заробіток на цьому годиннику насправді може бути. Ось такий крутий годинник ви можете придбати за 2500 гривень. Ось так він виглядає. Дуже чудово, я би сказав, якість дуже хороша. І він ніде не побитий, не поцарапаний. Як бачите, він в дуже хорошому стані. Тут ви маєте фотографії. Що потрібно вам для того, щоб перекинути його на eBay і почати його там продавати? Вам потрібно насамперед фото. Усі фото ви качаєте собі на комп'ютер або на телефон. Цю інформацію також треба буде загнати в eBay. Я вам пораджу скористатися чатом GPT. У мене є на каналі відео, як це робити, але я вам покажу коротко ще у цьому відео. Спочатку вам потрібні фотографії. Після цього, як ви скачали всі фото собі на комп'ютер, перекиньте їх на телефон і після цього зайдіть на такий сайт, а ще краще зайдіть в Play Market і скачайте Photoroom. Це така програма, яка переробляє ваші фото і робить з них дуже красиві фотографії. А саме які, я вам зараз покажу на своєму годиннику, який я продаю на eBay. Ось цей годинник. Це були такі фотографії, як на Violity. Пізніше я переробив їх цією програмою, і вони зараз виглядають ось так. Бачите, вони стирають задній фон, додають другий задній фон, і після цього все це виглядає таким чином.
Там є безплатна версія, є платна версія. Можете на початок скористатися безплатною версією. Я рахую, це чудова програма. Далі заходимо у ChatGPT. У мене безплатна версія, її мені вистачає. Що ми робимо? Заходимо на Violity, на цей годинник, копіюємо це, title, копіюємо все, що є тут, заходимо в ChatGPT і вводимо це все сюди. Title і description. Це, що там було. Далі пишемо "зроби". І все, ChatGPT зробив вам лістинг для eBay. Як бачите, це все зроблено дуже гарно, красиво, з емодзі. Ще можете дописати "добав максимум ключових слів". І він покращить ваш лістинг. Все. Далі ви можете це все заганяти на свій eBay аккаунт. Що треба зробити далі? Треба створити лістинг. Ось сюди ми вписуємо назву, title, який зробив ChatGPT. Вставляємо і натискаємо Search. Тут знаходить він купу годинників. Натискаємо Continue. І тут вибираємо, що ми продаємо. Треба вибрати Pre-Owned. Далі сюди. Я не буду подробно показувати, тому що відео дуже затягнеться. Сюди ви заганяєте всі фотографії. Title у вас вже є. Сюди по максимуму просите, що ChatGPT, щоб він вам підсказав, що сюди ввести. Можете зробити скріншот. Я вам покажу, як це зробити. Робите скріншот цього всього і заганяєте в ChatGPT. Просто натискаєте кнопку ОК. Нічого навіть не треба писати, він це зробить для вас.
Бачите, він вам показує, який годинник, що це за годинник. Все-все-все. Просто вам треба звідси інформацію перенести в сам лістинг сюди. Ви переносите, берете з ChatGPT цей description, який вам дали, все-все інформацію, всю переносите сюди. Далі виставляєте собі ціну. Годинник 2500 гривень. Ви можете поставити $150 і подивитися, чи у вас будуть перегляди чи ні. Ставите кількість 1. Далі ви вибираєте все, що потрібно тут. Тут обов'язково треба вам розібратися з доставкою, з шипінгом. Також, куди цей товар прийде, звідки. Це, по ходу діла, ви вже розберетеся. І ставите рекламу. Обов'язково ставите рекламу. Тут предлагаю 11,4%. Можете поставити скільки вам хочеться. Можете поставити 15, 17, але ви мусите врахувати в ціну, що 15% зніме eBay і плюс ці проценти, які ви поставите тут. І плюс, що вам треба ще за доставку. Тут можна вибрати, виставити, яка буде саме доставка. І тут можна додати, що клієнт буде платити за доставку. Все, як ви все зробили, натискаєте List It, і все, ваш товар готовий. Він продається на eBay. Я вам скажу так, на цьому годиннику є дуже багато переглядів, і я думаю, що вже скоро його куплять. Недавно я його виставив на eBay. Так що пробуйте, я думаю, все у вас вдасться. І якщо ви виставите пару годинників, я думаю, пару годинників і ще речей якихось з Violity, у вас почнуться продажі і вас почнуть купляти люди. І це буде вашим заробітком непоганим, який можна просто робити з дому, нікуди не виходячи. Далі ви можете продавати, наприклад, різні, різні товари, не тільки годинники. Тут є дуже багато товарів на Violity. Наприклад, от є годинники, якісь альбоми для монет, якісь лампи, от ті керосинові лампи, якісь рамки, якісь сережки. Ну, тут дуже-дуже багато всяких товарів, як ви бачите. Шарф навіть якийсь можна продавати. Тут от маєте якесь цей кольцо. Тут дуже-дуже багато товарів насправді є, яких можна перепродавати. Так що користуйтесь, я думаю, що ви заробите на цьому немалі гроші. Ну що ж, я думаю, що ви получили інсайт від мене, від цього, як можна заробити на eBay. Це одна з моделей, я вважаю, що це дуже хороша модель. На ній реально можна заробити немаленькі гроші. Спробуйте, я думаю, у вас все вдасться. Хто ще не підписаний на мій канал, не забудьте підписатися. Також поширити моє відео своїм друзям, знайомим.
Також хтось хоче заробити на eBay, не тільки ви, так що поширюйте обов'язково це відео. І не забудьте натиснути дзвіночок. Він повідомить вас про те, що вийшло наступне відео. І також ставте лайки, щоб канал піднімався в Ютубі догори, і щоб було більше людей заходило, дивилось і також мали можливість заробляти, як і ви, як і я, як і ми всі. Дуже вдячний, що дивитесь мої відео. Всім до зустрічі, всім пока.